Захист яблунь після цвітіння. Чим, що і як зробити, зараз бігом розкажу. Саме перше, ви маєте зайти в агромагазин. Якщо у вас немає змоги зайти до нас в агромагазин, який знаходиться в Тростянці Гайсинського району Вінницької області, то ви заходьте в самі ближчі магазини, які у вас є, і задавайте їм такі запитання. Почнемо. Припустимо, теоретично ви приходите. Я зараз перевертаю камеру, і ви приходите до продавця і так з впевненістю і кажете. От у вас є яблуні, ви їх хочете захистити. І ви кажете: доброго дня, ну там це вже чисто на любителя. І кажете: дайте мені, будь ласка, е, хорус або топсін, тобто, чому так, або м- міравіс. Чому іменно так? Якщо прохолодна погода, краще їм скажіть, дайте мені хорус або міравіс. Тобто, топсін, в принципі, теж можливий. Вони вам почнуть пропонувати щось одне з, з трьох препаратів. Якщо е, є всі три препарати, вибирайте Міравіс. Тобто, ось він так виглядає. Міравіс. Він чудово буде працювати по ваших е, яблуках після цвітіння, а цвітіння вже пройшло. Тоді ви кажете, дайте мені е, ще е, від шкідника. Вони вас можуть запитати, що вам саме дати. Ви можете взяти Енжіо, можете взяти Ампліго, можете взяти е, м, Актару. Е, або, або Матч. Тобто, Матч – це такий е, м, хороший теж інсектицид. Взяли ви щось з цих препаратів. Тоді ви кажете, дайте мені, ну з розрахунку, скільки вам там потрібно, да? Е, дайте мені прилипач. Прилипач ви можете взяти е, будь-який. Потім і дайте ще мені е, щось, якісь добрива по листу. В них повинно бути хоча б, е, ну, ну звичайно, повинні бути, в нас є вони. Не знаю, чи в інших магазинах є, але вони повинні бути. У нас лінійка добрив абсолютно є вся. Що по різних мікроелементах, зверніть увагу, що по макроелементах, що комплексні е, м, добавки по листу і під корінь. В тому числі є лінійка Яри, ось зверніть всі на все і все, що треба. Але ви їм кажете, дайте мені, якщо у вас дерево зараз нормально себе почуває, ви хочете це все зробити профілактично, ви берете будь-які добрива по листу з ен пе ка. ен пе ка – це вміст азоту, фосфора і калія, з тим, щоб було б, наприклад, от плантатор, да? тридцять, десять, десять. тридцять – це в нас йде азот. Для того, щоб зараз мощно стартанули ваші дерева і ваші прирости, і пагони.
Якщо в них якась є лінійка е, другого виробника, других добрив, ви можете взяти, тобто будь-який препарат, який працює е, на початковій стадії розвитку рослини. Ось такі, як, наприклад, ось такий старт. І, будь ласочка, будь ласочка, добавте ще сюди, е, по можливості, зараз це ми йдемо профілактично, е, е, якийсь з антистресів. Це може бути Рівал, Ізабіон, Аміно. Тобто е, лінійка з, з Аргуміна щось. Ось, бачите, тобто теж є різні, різні абсолютно антистреси. Ви додаєте в обов'язковому порядку щось ще сюди в бачок. Воно все, все, що я сказав, його можна все додати в один бачок. І потім, після того, як ви це все додали, бачите, як я стою плавно. Після того, як ви все додали, ви обробляєте обільно, обільно обливаєте свої дерева. І поки що все. Потім я зніму відео, коли буде загроза плодожерки. Ви ще один раз обробите профілактично. І повірте мені, повірте мені, що проблем з яблуками більше у вас не буде. І ви практично більше нічого вносити не буде. В ідеалі, в ідеалі, в кінці літа можна ще внести свіч. Свіч. Він буде захищати ваші яблука при зберіганні від різних форм гнилей. Тому ось така е, схема захисту бюджетного варіанту, але більш ефективна, провірена, як то кажеться, роками, е, працює на ваших яблунях.